Все заради моменту, коли серце завмирає, а перемога качає. Гра розкриває тебе.
Всім привіт! Підбиваємо підсумки сьомого тижня регулярного чемпіонату Суперліги Favbet, в рамках якого було зіграно відразу 12 матчів. Залітаємо в десятку разом із вибуховим тандемом з Рівного alley-oop від Дмитра Головчика та Олексія Соловйова. На дев'ятому місці захист трисекундної від центрового Київбаскета Ярослава Карпюка. Форвард Дніпра Даніїл Сипало нагадує про себе драйвовим данком у матчі проти Запоріжжя. На сьомій позиції знову захисник Рівного Дмитро Головчик, який відчуває партнерів навіть спиною, в прямому сенсі слова. Андрій Хохоник та Ілля Дмитренко відповідальні за алейупи в складі Запоріжжя. Це шосте місце. На п'ятому місці дальнє влучання від Іллі Ліщини з Дніпра, який дебютує в десятці. Залишаємося в Дніпрі, де постером відзначається центровий чемпіонів України Сергій Загреба. Трійку відкриває найбільш дальнє влучання першої половини сезону у виконанні Єгора Сушкіна з Київбаскета. І нарешті переходимо до переможних влучань. Це знову Київбаскет. Максим Сандул вигризає перемогу для своєї команди на останній секунді гри проти Прикарпаття Говерли. І очолює хіт-парад холоднокровний Михайло Бублик, найкращий скорер сезону, самотужки вирішує питання для Кривбаса в матчі проти Рівного та зі своїм геймвінером злітає на перше місце в топ-10 моментів тижня Суперліги Favbet.